Всім доброго ранку. Вдалося трошки виспатись, тривог не було. Йду в магазин по пергаментний папір. Ой, що буду робити? От добре, коли магазин під, під хатою. Згаснула, навіть наряжатися не треба. Правда, не завжди є те, що тобі треба. Папір для випічки тільки коричневий. Я хотіла біленький, та але нічого. Нам потрібно дві курячих філешечки свіженьких. Нарізаємо на шматочки і змелюємо.
А в тебе есть маленька котлетка? Немає, да? А, а ковбаски от этой, м, така от обична, м, сировялина, що по чотириста гривень, тоже немає, да? Кусочка маленького для мене. Ой, ну ладно, тоді подожду завтра папку, коли він принесе мені сир з большими дырками.
Ну, все, кабаносики мої сушаться на дегідраторі. Годин вісім вони будуть сушитися. Ну, горобці розспівались. Пісняри. Покажу завтра вам результат. А можливо, ввечері. Годин вісім будуть сушитися, але це нема ж світла. Так що будуть сушитися вони, напевно, сутки потрошки. Завтра обов'язково покажу, що вийшло. Кабаносики в мене, звісно, такі сільські. Такі, не тоненькі такі, як продають. Ну, не було в мене такого пакетика, такої насадки. Але, думаю, будуть смачні. До завтра.